Замість прикордонної застави – окопи та траншеї. Та незмінна задача – боронити цілісність та недоторканність держави.
Бійці одного з загонів Держприкордонслужби тримають свої позиції на Бахмутському напрямку. Про активність боїв та становище на цій ділянці вони розповіли Софії Чолас.
Поруч зі мною дорога на Бахмут. Звідси до колишнього міста фортеці 10 кілометрів, до Соледару – десь 6. І саме на цій ділянці фронту свої позиції тримає Державна прикордонна служба.
Ворог активний постійно, ворог, він, якщо він затихає навіть, то це для нас також є, якби, затишшя це недовге, і тому він щось планує. Ми це розуміємо, і ми постійно готові в будь-який час відбити будь-які його задуми.
Військовий на позивний «Калюс» на варті кордону вже понад 20 років. Раніше служив у Криму, потім на Донеччині. Тепер головний на командно-спостережному пункті поблизу Бахмута.
Підрозділи, які працюють безпосередньо на передовій, передають нам інформацію, щоб могли своєчасно і швидко зреагувати на зміни обстановці. Обстановка міняється дуже динамічно. Тут буває, що позиції відбивають, через деякий час вони знову під нами.
Оперативно ухвалювати рішення допомагає аеророзвідка. Зображення у реальному часі транслюються на екранах. Також тут фіксують моменти знищення ворожої техніки та піхоти, наприклад, такі.
В режимі реального часу можемо відстежувати, що робить ворог на позиціях, що підвозять, підходять, і ми це постійно спостерігаємо. Тобто, в незалежності і вдень, і в ніч, тобто постійно цілодобово майже моніториться обстановка ворога, щоб ми розуміли, що і як нам діяти.
Завжди на поготові і військовий на позивний «Куба». Озброєння тримає поруч, бо в разі небезпеки рахунок іде на секунди.
Це ПЗРК «Стінгер», призначений для враження і знищення повітряних цілей. Здебільшого, взагалі-то, працюємо по повітряних цілях, які мають реактивні турбореактивні двигуни.
Це можуть бути ворожі ракети, гелікоптери та винищувачі.
5 секунд на активацію батарейки, і плюс так само навіть 5 секунд, це вже якщо в ідеалі стоїш на бойовій позиції, вже ціль бачиш, це 10 секунд тільки, щоб привелася ракета до бойової готовності. Треба навестися і супроводжувати ціль, після чого ракета сама подасть сигнал, що ціль захвачена. Там ще деякий час потрібно провести ціль і можна робити пуск.
На цих позиціях ще не доводилось користуватися «Стінгером», розповідає військовий.
На даному напрямку більше артилерія, але, як показує практика, і що артилерія – це як відволікаючий маневр, а під цей час ворог здійснює постійні штурми групами, у них людей дуже достатньо, вони навіть не стісняються, тобто штурми періодично штурмують.
Прикордонники кажуть, попри складне становище, противнику не поступаються і утримують ініціативу на своєму боці.
Кардинально ситуація змінилася в кращу сторону, тому що Спільно з підрозділами Сил оборони все-таки трохи прорвалися вперед, проходять. Незначна відстань, але кожен метр – це вже відстань для нас, бо вона дається дуже важкою ціною, ціною життя наших побратимів, колег. Тому якби є суттєві зміни в кращу сторону, але про це ще говорити рано, тому що роботи дуже багато.
З Донеччини Софія Чолас, Сергій Кісільов, Ігор Старченко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».